Є знижки на Парафаст 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Головний на ранок черговий випуск. Вітаємо. На повну евакуацію готують евакуацію населення, готують на прикордонні Сумщини, яке зараз під постійними російськими обстрілами. Це має відбутися сьогодні-завтра. І таку інформацію в ексклюзивному коментарі «Сніданку» повідомив голова Сумської ОВА Володимир Артюх. За його словами, зараз у населених пунктах 5-кілометрової зони відбуваються активні бойові дії. За минулу добу росіяни 50 разів обстріляли ці території. Загалом було зафіксовано 214 вибухів. Та попри це у населених пунктах досі залишаються по 10-20 мешканців. Через російські атаки люди залишалися без світла. До села Попівка обрізана дорога, там ворог зруйнував міст. І це ускладнює підвезення харчів і медичної допомоги. А при евакуації частину шляху люди долають пішки. Якщо раніше росіяни здебільшого атакували прикордоння Сумщини з артилерії, то тепер активно застосовують інше озброєння. Зараз послухаємо коментар ексклюзивно для «Сніданку» очільника Сумської області.
Там постійні артилерійські і мінометні обстріли йдуть 24/7. Застосування значно збільшилось, це в десятки разів, застосування дронів, які камікадзе, які теж знищують інфраструктуру, і садочки, і школи, і газоводи, і водоводи. Тобто ця зброя, вона з початку 2024 року застосовується практично масово. Ті, хто ще не виїхав по плану евакуації, рахуємо, що найближчий день-два ми всіх звідти евакуюємо.
Україна може запускати по території Росії до 60 ударних безпілотників за ніч. Мова йде про дрони дальнього радіусу дії. Про це пише німецьке видання «Більд». З початку цього року зазнали атак українськими безпілотниками 12 нафтопереробних заводів Росії. Наразі максимальна відстань, на якій завдавали ударів, 900 кілометрів від українського кордону. Під атаками опинилися близько 12 російських потужностей з переробки нафти. Перебої з постачанням мають окупаційні війська, також їх відчують і російські автовласники. Україна надалі буде нарощувати застосування дронів. Уряд виділив додаткові 5 мільярдів гривень на закупівлю безпілотників для сил оборони. Ну а крім того, Україна цього року має в рази наростити власне виробництво озброєння. Ось це як прокоментував президент Зеленський.
На цей рік маємо вийти та вийдемо на максимальне українське оборонне виробництво за весь час незалежності. І щороку незмінно будемо додавати цього нашого потенціалу. Очевидна стратегічна перспектива України.
Жоден із лідерів країн ЄС не привітав Путіна з перемогою у так званих виборах президента. Посадовці Європейського Союзу окремо вказали на незаконність голосувань, які російська окупаційна влада проводила на загарбних територіях України. Тому ніколи не визнають цих псевдовиборів. З перемогою кремлівського диктатора привітали лідери хіба що Нікарагуа, Куби, Гондурасу, Північної Кореї, Таджикистану і Узбекистану. Першим російського диктатора привселюдно з тріумфом так званим на виборах привітав президент Венесуели Ніколас Мадуро. Через брак уваги, очевидно, росіяни запустили і фейк, що Путіна привітав Папа Римський. Ватикан одразу ж відреагував, заперечивши брехню роспропаганди. На 9 років сяде у в'язницю самопроголошений окупаційний голова селища Димер на Київщині. Прокурори довели в суді, що чоловік добровільно погодився співпрацювати з росіянами, а на початку березня 22-го року призначив себе очільником Димеру. Він допомагав окупантам, займався пропагандою, відповідав за роздачу гуманітарки і здавав росіянам ветеранів АТО. Засуджений перебуває під вартою з вересня 22-го року. Окрім ув'язнення, у нього конфіскують все майно. Вже завтра на аукціоні продадуть арештовану яхту Віктора Медведчука. Вперше в історії України оголошено про початок реалізації арештованого активу за кордоном. Трансляцію торгів вестимуть на Ютьюбі. Нашим колегам з ТСН вдалося потрапити на борт і зняти ексклюзивні відеокадри. Яхта п'ятиповерхова, як бачите, на ній є ліфти, каюти, ванна кімната прикрашена мушлями, у каюті є книги Гьоте, репродукція картини Поля Гогена. В агентстві з розшуку та менеджменту активів оцінювали вартість яхти Медведчука на момент її випуску, і вона становила аж 8 мільярдів гривень. Всі гроші від продажу підуть на обороноздатність України. У столиці все більше людей хворіють на ГРВІ та COVID-19. За минулий тиждень в Києві 447 нових випадків. Це майже на 5% більше в порівнянні з попереднім тижнем. В той же час до епідемічного порогу, необхідного для оголошення карантину, ще далеко. Показники нижчі на 44%. Новий міжнародний поїзд з Чопа до Праги запускає чеська залізниця. Перший рейс вирушить ввечері 27 березня з Праги до Чопу. Час в дорозі близько 12 годин. Вартість сидячого квитка 1000 гривень і 1700 за спальне місце. Для зручності пасажирів у Чопі без тривалого очікування організована пересадка з поїздами до Києва, а також Львова і Чернівців. Це вже другий потяг з України в Чехію. Перший маршрут через польський Пшемисль запустили влітку 22-го року.
І зірка українського тенісу встановила особистий рекорд у рейтингу WTA. Марта Костюк піднялася на 26 місце в списку, що стало можливим після успішного виступу на турнірі в Індіан Велс. Для українки це новий рекорд у її кар'єрі. А найкраща тенісистка України Еліна Світоліна зберегла 17-ту позицію у світовому рейтингу. Ну і лідером світового рейтингу залишається польська тенісистка Іга Свьонтек. На цьому все. Оновлений випуск вже майже за годину. Сніданок з 1+1. Ваша точка опори. Будьте з нами.